Мені тут на днях поставили запитання, яке поставило мене в ступор. А до скількох років ти хочеш прожити? Я, чесно кажучи, підвисла. Ну, так як мені це запитання поставили у вигляді вікторини, на яку я мала відповідати швидко, я сказала, що, мабуть, до дев'яноста. А потім прозвучало наступне запитання. Окей, а що ти робиш вже сьогодні, щоб дожити до дев'яноста років? Тут, звісно, цей loading зі мною відбувся ще більший і ще глибший. Наприклад, п'ю багато водички, намагаюся спостерігати за своїм водним балансом. Я гуляю майже щодня, роблю прогулянки в лісі. Я майже щоранку роблю йогу. Та, блін, виявилось не так вже й багато. А потім мені на допомогу прийшла подруга зі своїми думками, яка сказала: ну, я не курю, не п'ю, не вживаю наркотики. Це ж класно, це ж говорить про те, що я довше проживу. Мабуть, скоріш за все так. Те, що ми себе не труїмо намірено, це говорить про те, що ми можемо довше прожити і здоровішими прожити, хоча точно не факт. А я тут ще днями знайшла у себе в старих речах свій старий айкос. Він тоді ще так не називався, але електронна сигарета, в яку ми заливали там певну рідину і потім це курили. Я, до речі, багато років свого життя прокурила. Сподіваюсь, Марко не побачить цей рілс, йому тік-ток заблокував. Але вже багато років я не курю і вже майже два роки не вживаю алкоголь. Та чи дійсно це достатньо для того, щоб дожити до дев'яноста років здоровою і енергійною? Мені чомусь здається, що ні, ребятки. Я думаю, що мало себе не отруювати, а при цьому було б добре ще й своє здоров'я підтримувати і зберігати. Після цієї розмови побігла я знову на йогу, тому що все ж таки інколи її пропускаю. А потім я подумала, ну окей, фізичний стан, фізичне здоров'я – це прекрасно, але ж мені не хочеться в дев'яносто років зустріти з Альцгеймером чи з відлетівшою кукунічкою. Тобто ментальний стан, психічний стан свій точно треба також зберігати. А нам всім прекрасно відомо, що деяка сусідня країна робить все можливе, щоб наша кукушка відлетіла. І так, ми, українки, сто відсотків дуже сильні, незалежні й мужні жінки. Але до того, з чим нам зараз довелося зіштовхнутися, не готував нас ніколи ніхто. Та й навряд чи до цього можна підготуватися. Тож після цього запитання і роздумів над ним я вкотре переконалася, що ментальне здоров'я, мій психологічний і ментальний стан – це те, над чим я маю працювати вже сьогодні, обов'язково і щодня, і на регулярній основі. Власне, по цій причині в тому числі і був створений клуб «Простір бути». Це така собі панацея, куди ми можемо всі ходити на відновлення, якого так потребує наше тіло, менталка, психіка і нервова система. Тому їсти салатики і займатися спортом – це прекрасно, але й про свою кукунічку подумати треба. А тепер увага! До скількох років хочеш дожити ти і що ти робиш для цього вже сьогодні?